Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Парус. Поруч знаходиться у нас набережна, парк, також навісний міст. Квартира знаходиться на 7-му поверсі, має площу 66 квадратних метрів, складається з кухні студії, двох кімнат, двох санвузлів та прихожої. Відразу покажу вам види з вікна, щоб ви орієнтувалися і бачили, як все відбувається. Ось, будь ласка, ось такі види з вікна прекрасні. Як ви бачите, річка, прямо по курсу парк. Ось у нас міст, місток через річку. Така квартира. Ось це у нас кухня-студія. Будинок повністю газифікований. Як ви бачите, є газ. Встановлюєте собі двоконтурний котел і все прекрасно. Всі хочуть зараз газ, тому цей будинок газифікований, всім раджу. І так, ми з вами вже побачили кухню-студію, розпочнемо від самого початку. Це вхідна зона, праворуч місце під шафу купе. В одній із квартир переплановували, робили тут невелику гардеробну в цьому місці. Тут робили пересінок з гіпсокартону, від одвірка дверей вирівнювалися з цим кутом і робили невелику гардеробну для того, щоб закрити зону для верхнього одягу. І так, праворуч кухня, прямо по курсу перша кімната, далі друга кімната, далі ванна, ось так виглядає, і санвузол окремий. Розплановував в таких квартирах я робив і тут унітаз ми ставили інсталяцію, і тут так само, тому що в більшості краще хай буде два унітази, ніж один. Я думаю, що всі зі мною будуть згодні. Починаємо з більшої кімнати, тут 15,5 квадратних метрів. Будинок монолітно-каркасний, як ви бачите, ось така перша кімната, тут 15,5 квадратів. Показую ще раз вид з вікна, з крайньої кімнати. Йдемо далі. Показую вам другу кімнату. Тут майже в другій кімнаті майже 13 квадратів, точніше 12,6 квадратних метрів. Також відразу покажу вид з вікна. Ось. Ось така кімната номер 2. Ну і ми починали з кухні студії нею і завершимо. Кухня студія у нас має 24,5 квадратних метри. Як ви бачите, газифіковано все. Ось така кухня.
Вид з вікна ви вже бачили, вам ще покажу перспективу. Ось у нас в цю сторону вид іде, там буде ще один будинок будуватися. І вікна розміщуються вздовж річки. Тобто каву вам буде пити досить зручно і приємно. Ось така чудова квартира, сьомий поверх, 66 квадратів, вартість 66 тисяч доларів. Всім, кому було цікаво, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, проконсультую, чим зможу, допоможу. Для військовослужбовців, працівників ДСНС, прикордонної служби та силових структур відсутня комісія. Всім гарного дня, Божого благословення, швидкої всім нам перемоги.